Я вже направляюсь додому, і я щойно... Ой, додому, в аеропорт. Е, і я забула записати вступне слово. Я в Гельсінках, столиці Фінляндії. Вітайте нові пригоди, нова країна, нова столиця, нове місто. Ви самі знаєте, все нове, нове, нових багато вражень. Так що, що гарного вам перегляду мого нового відео про Фінляндію. І так, в принципі, все не так уже й погано. Я думала, що мені буде дуже холодно, що прийдеться купляти якийсь додатковий одяг. Але поки що мені нормально. В поїзді показувала температура плюс вісімнадцять. Я сподіваюся, що холодніше мені не буде. І тому я все ж таки піду і зараз прогуляюся містом. Але перед цим вип'ю, е, горнятко капучино, тому що я дуже хочу спати. Е, до речі, можете подивитися, яка тут архітектура. Дуже прекрасні будиночки. Все дуже мені подобається. Я давно мріяла попасти в Фінляндію. М, як вам назва закладу? Мені здається, вдала. До речі, в кожному маленькому куточку можна побачити підтримку нашої України. Ось, наприклад, книжка про нашого президента, а ось і наш прапор. І це просто звичайна книгарня, попри яку я йду по дорозі. Дуже приємно. Знаєте, тут наскільки якась така приємна архітектура, приємна атмосфера, що тут не хочеться нікуди спішити. Так, у мене тут є два дні, на відміну від інших країн, в деяких у мене було просто півдня. Але в загальному тут просто хочеться гуляти серед цих прекрасних будівель, вулицями. Дуже приємно якось так, не знаю. От я відчуваю, що це моя країна. А зараз покажу вам маленьку, дуже милу статую, яка є в Гельсінках. Це мішка Тедді. Подивіться, який він миленький просто. Ну, самі.
Ось погляньте, це скеля. Як ви думаєте, що там таке? Це не просто скеля. Можна подумати, що там якийсь музей, але ні. Це церква. Церква, яка видовбана в скалі і зроблений в ній тільки мідний купол. Оригінально, я думаю. Кенні Весту таке би сподобалось. Білетик всередину коштує п'ять євро. І подивіться, яка тут незвична атмосфера. Правда, тут красиво. Також тут ще є орган, можете побачити. Ніколи б не сказала, що це церква. В нашому розумінні тут мали би бути всюди ікони і тому подібне. Але в цьому є щось, щось своє. І так, привіт-привіт! Хочу поділитися з вами моїм особистим першим досвідом. Я завжди заселялася в готелі, цього разу я заселилась в хостелі, так як скандинавські країни, вони сильно дорогі. А хостел, в принципі, мені навіть було цікаво, як це буде. Я заселилась зараз третя година, і я тільки поки що одна в кімнаті. Напевно, будуть всі місця зайняті, так як хостели – це дуже популярно на півночі. Ось покажу вам, яка кімната. Ось, заходимо в двері, двері корот... на ось такому ключику магнітному. Ось так заходимо, у нас є умивальничок, дзеркало, як я вже показала. І ось такі три двоповерхові ліжка. Моє місце ось тут знизу, до речі, фіолетовий якраз, е, мій любимий колір. Можна побачити, тут є така поличка, є е, світильничок і е, розетка. В принципі, все, що потрібно. Також в кімнаті є столик і шкафчик. Я думаю, що можна попросити в них, можливо, за додаткову плату, колодочки, щоб залишати і не переживати. В принципі, все чудово. Подивимося, який ще тут вигляд. Вигляд на закриту вулицю. Тобто закриту, ну так, закриту вулицю, тобто тут транспорт сильно не їздить, тільки ті, кому потрібно. В принципі, ось такі ви... Ой, ой, шкафчики. Ось такі високі потолки. В принципі, мені подобається. Я поки що задоволена. Ще якби ніхто більше не прийшов, було б взагалі супер класно.
Отак от. Буду обживатися, буду відпочивати, тому що я втомилась. Все ж таки, який сьогодні день? Не знаю. Сьогодні вже п'ятий день, як я подорожую. І це трошки важко, тому я вирішила, що зараз я помонтую трошки ці відео на мій канал. І, можливо, вечором піду прогуляюсь, куплю водичку ще. І завтра в мене виселення в одинадцятій годині. І літак в одинадцятій вечора. Тобто у мене буде дванадцять годин, і тоді я походжу уже після того, як сьогодні нормально відпочину. Так що отакі у мене плани. А ви дивіться далі мої пригоди. Бум! Цей ми робимо фотосесію. <laughs> Yes. Сьогодні у мене корейська вечеря. Я познайомилася з чудовими дівчатами, які мене люб'язно пригостили. І так, сьогоднішня вечеря у нас тут рис, це листочки норі, це традиційний їхній фастфуд, е, якась жарена капуста. Я добре не зрозуміла, що це. Це м'ясо, це тунець, це морська капуста і тут якийсь теж рис із спеціями. Дякую, дівчата. І так, ми пробуємо рис із е, норі. Це вперше в моєму житті. О, це смачно.
음,
Good.
음, 오,
음,
Mm.
다행이다.
Mm. Угу. Нагадує суші. Роли.
어,
Мікі. Мікі роли. <laughs> Це нагадує роли.
가격?
Суші роли.
아, 스시롤 같다고.
음.
А, hot.
음, 어, 어, 어.
О.
먹었어.
같이 먹어야 돼.
근데 이걸 내가 쓰기에는 못 사주잖아.
그걸 너한테만 먹어.
А це Успенський православний собор, головний собор Гельсінків, головний собор Фінляндії. Ось його можете побачити зараз.
Ось ця велика будівля позаду мене – це парламент Фінляндії. Ось так. Звісно, вона трошки відрізняється по архітектурі від тих будинків, що поруч. Також майже біля кожного парку є ось така маленька відгороджена територія, де можна гуляти суто з собачками. Їх можна випустити, вони собі там будуть бігати, знайомитись з іншими собачками. Це дуже круто. Вони турбуються про наших друзів менших. А це будівля Національного музею Фінляндії. І подивіться, який красивий тут стоїть ведмедик. Всюди ведмедики. <laughs> І так, я зараз знаходжуся в цьому національному музеї. Вхід коштує вісімнадцять євро. І тут дуже багато інтерактивних експонатів, де можна нажимати кнопочки, там включається, засвічується все. Тут дуже класно.
하나, 시, 시, 시작. 오.
Зараз на портретах з'явиться моє обличчя. Оп. No. Тут немає. Тут. Oh, I'm beautiful. <laughs> О, так, це мій е, вираз обличчя після сесії. О, О, це вже не.
Є!
야, 이거 너다, 너다. 빨리 찍어. 빨리 찍어. 어, 이건 진짜 안 돼? 진짜 너다.
Including milk, meat, edible fat. When the war that broke out between China and Japan in nineteen thirty-seven prevented the games from being held in Tokyo, Finland was given
Новий президент Фінляндії. Як вам це? Єй! Голосуємо. Ну ось, ми вже вийшли з музею, мої нові корейські друзі пішли до себе в готель, а я йду в хостел забрати свій рюкзак, який я залишила, щоб не ходити з ним по місту, тому що він доволі важкий став е, за всю поїздку, так як я купляла всюди багато сувенірів. І тому був найкращий варіант його залишити в хостелі, поки я ще буду гуляти містом. Так що отак. Було дуже рада і було дуже приємно познайомитись з цими дівчатами. Добре, що є перекладач, і ми так знаходили спільну мову. Проблем ніяких не було. Так що привіт вам, дівчата!
Ну ось і закінчились мої два дня в Фінляндії, два дні в прекрасних Гельсінках. І зараз я відправляюся в аеропорт. У мене через три години літак до Варшави. З Варшави вже автобусом завтра додому. Так що отакі у мене були пригоди, чудовий насичений тиждень. Чесно кажучи, я не відчуваю втоми. Я готова їхати ще кудись далі і далі. Та, на жаль, вже не залишилось так багато місць, куди би я могла відправитись. Так що отакі справи. Дякую вам за перегляд, дякую вам за те, що були зі мною. І чекайте наступних пригод.